Україна завдала ударів по трьох ключових мостах у Курській області Росії, суттєво порушивши російські маршрути поставок. І зробила це не просто так. Як пише Associated Press, Україна зруйнувала ключовий міст у Курській області Росії і завдала удару по другому, розташованому неподалік, порушивши російські маршрути поставок і, можливо, сигналізуючи про те, що її війська планують окопатися і залишитися в регіоні. Російські прокремлівські військові блогери визнали, що руйнування першого мосту через річку Сейм біля міста Глушково перешкоджатиме постачанню російських військ, які протистоять силам оборони в Курській області. І не лише це.
Ударами по мостам силы обороны фактически поставили на логистику операции Вооруженных сил Российской Федерации.
Ударами по мостам Сили оборони України фактично поставили на нуль можливість логістичних операцій Збройних сил Російської Федерації.
Фактически Глушковский район Курской области на данный момент отрезан баз материально-технического снабжения Вооруженных сил Российской Федерации.
Фактично, Глушковський район Курської області на даний момент відрізано від основних баз матеріально-технічного постачання Збройних сил Російської Федерації.
Крім того, за словами командувача повітряних сил України Миколи Олещука, менше ніж за два дні українські війська вдарили по другому мосту через Сейм у селі Званому Курської області. Через день, дев'ятнадцятого серпня, в Росії заявили, що Зе Се У знищили і третій міст через річку Сейм у Курській області, відрізавши від постачання угруповання російських військ.
Есть сообщение о нанесении авиационного удара и по третьему мосту.
На даний момент є повідомлення про завдання авіаційного удару і по третьому мосту.
То есть до последнего времени оставался в рабочем состоянии еще один мост.
До останнього часу залишався у робочому стані ще один міст.
За наявними оцінками, знищення цього мосту – сильний удар по логістиці росіян, які знаходяться між річкою та українським кордоном. Тепер вони зможуть отримувати все потрібне лише човнами, а якщо захочуть відступити, доведеться плисти.
Мосты – это основная логистика составляющая, осуществлялся ротация личного состава, передислокация подразделений, тяжелой бронетехники, поставка вывоз раненых.
Мости – це основна логістична складова, якою здійснювалася ротація особового складу, передислокація підрозділів, важкої бронетехніки, підвезення Б К та вивезення поранених.
Соответственно, если нет логистики сообщения, то возможности продвижения российских войск ограничены.
Відповідно, якщо немає логістики сполучення, то можливості просування російських військ дуже обмежені.
Скорее всего, повторится так называемый херсонский сценарий, когда, соответственно, взятие под огневой контроль основных логистических составляющих российской армии, это Антоновский мост, гребля Каховской ГЭС, привели к так называемым непопулярным решениям, то есть оставление территории Херсонской области и Херсона как областного центра.
Швидше за все, повториться так званий херсонський сценарій, коли, відповідно, взяття під вогневий контроль основних логістичних складових російської армії, а це Антонівський міст та гребля Каховської ГЕС, призвели до так званих непопулярних рішень – залишення Херсонської області та Херсона як обласного центру.
Удари по мостах, очевидно, спрямовані на те, щоб зупинити російський контрнаступ у Курську. Вони можуть означати, що Київ має намір влаштувати плацдарм в регіоні, або, принаймні, це сигнал Москві, що він планує це зробити.
Соответственно, если подтвердится информация об уничтожении всех трех мостов, то можно говорить о том, что зона присутствия вооруженных сил Украины в Курской области за счет, соответственно, продвижения в Глушковском районе будет значительно увеличена.
Якщо підтвердиться інформація про знищення всіх трьох мостів, то можемо говорити про те, що зона присутності Збройних сил України в Курській області за рахунок просування в Глушківському районі буде значно збільшена, а це свідчення того, що Сили оборони України залишаються на контрольованих територіях Курської області.
А это свидетельство того, что силы обороны Украины остаются на контролируемых территориях Курской области, более того, расширяют плацдарм своего присутствия за счет новых территорий.
Більше того, розширюють плацдарм своєї присутності за рахунок нових територій.
Аналітики кажуть, що Україна може спробувати закріпити свої успіхи в Росії, однак Москва все ще може використовувати понтони та менші мости в області.
Можно могут использовать малые мосты, но пропускная способность весьма ограничена.
Можливо, можуть використовувати малі мости, але пропускна здатність дуже обмежена.
Кроме того, если учитывать позитивную динамику уничтожения мостов, то, соответственно, и малые мосты э, будут, скажем так, отправлены транспортным самым российского военного корабля, как соответственно, их братья корабли.
Крім того, якщо враховувати позитивну динаміку знищення мостів, то й малі мости будуть так само відправлені курсом російського військового корабля, як, відповідно, їх старші побратими, не виключається можливість використання і понтонних переправ.
Кроме этого, не исключается возможность использования понтонных переправ.
Йдеться про те, що російська армія швидше за все залишить Глушковський район без активного характеру бойових дій, прекрасно розуміючи, що опір – це фактично акт самогубства із боку російських військовослужбовців.
В данном случае речь идет о том, что российская армия, скорее всего, оставит Глушковский район без активного характера боевых действий, прекрасно понимая, что дальнейшее сопротивление – это фактически самоубийственный акт со стороны российских военнослужащих.